Вітаю на телеканалі ВІККА, політична програма «Дійові особи». Сьогодні гість студії кандидат у народні депутати України по сто дев'яносто сьомому Канівсько-Золотоніському виборчому округу Богдан Губський. Вітаю вас, Богдане Володимировичу.
Доброго дня, вітаю вас.
Що ж, хочу сказати до уваги глядачів, що дійові особи обіцяють багато несподіваних сюжетів та нових знайомств із кандидатами. Завершиться цей телевізійний марафон передвиборчих обіцянок двадцять восьмого жовтня у неділю проектом «Ніч виборів». Тож, шановні глядачі, не пропустіть. Ну і тепер до розмови. Богдане Володимировичу, добігає до кінця непроста виборча кампанія, зі мною усі погодяться. Ви один із найбільш активних кандидатів, які побували у кожному селі свого округу, у кожному міському районі, кварталі. Яка проблема, на вашу думку, найбільше турбує сьогодні наших людей і яких дій вони чекають від майбутнього народного обранця?
Свого часу, в дві тисячі другому році, мене обрали люди мажоритарною системою від Лівобережного округу. З того часу я багато працював. Цього року знову відновили мажоритарну систему, я вважаю це правильно, адже людям потрібен свій депутат. Партії десь далеко на небі, а ми з людьми живемо на землі. І потрібно вирішувати людські проблеми. Але в цьому році влада розділила традиційний Лівобережний округ і до Золотоноша Золотоніського району приєднали Канів, частину Канівського району, частину Черкаського району і частину міста Черкаси. Зокрема, в Золотоноші та Золотоніському районі я пропрацював ці всі десять років в нових е, селах і в нових е, містах. Я за ці півроку практично відвідав кожну школу, дитсадок, медичний заклад, зустрівся по три-чотири рази з громадами сіл, мікрорайонів та житлових масивів. І перше, от дуже важливо так це підкреслити, на що скаржились люди, це тотальна всепроникаюча корупція місцевої влади. Люди не просто скаржаться, люди вже доведені до відчаю, що з них місцеві чиновники деруть три шкури. Причому це дуже часто корупція навіть на побутовому рівні. Приведу декілька прикладів, які мені наводили на зустрічах десятки-десятки разів люди. Наприклад, в Каневі Золотоноша до помешкань людей приходять представники газової служби і кажуть: вам потрібно щороку перезаключати угоду на постачання газу на ваш котел. І беруть від ста п'ятдесяти до трьохсот гривень. Люди кажуть, як це так? А що, не можна заключити угоду на п'ять-десять років? Та це ж чиста побутова корупція. Або, наприклад, приходять, кажуть, у вас кухня малого розміру, ваша газова система або там якась інша не підходить до кухні. Ми відключаємо вам цю систему, у вас буде холодно. Люди питають, а що робити? Ну, кажуть, дайте трошки нам, як кажуть, позолотіть ручку, да, і ми не будемо відключати. Хіба це справедливо? Інше питання, в селах, ну просто жах.
Служба по електромережам приходить, каже, у вас поламаний лічильник, він не працює. Люди кажуть, як він працює? Ні, каже, він застарілий, його знімають. Поки немає лічильника, нараховують невідомо скільки за електроенергію, заставляють людей платити. Потім приносять новий лічильник, кажуть, ось вам новий лічильник, заплатіть чотириста-п'ятсот гривень. Ну це ну, жах, люди скаржаться. Я вже не кажу про те, які муки людям приходиться виносити, коли вони оформлюють на себе присадибні ділянки. Але ж акти на землю, на власну землю людей місцева влада повинна видавати безкоштовно. Тому, ви знаєте, люди вже йдуть оформлювати цю землю і віддають останні, останні копійки, які в них є. Тому я хотів би сказати так, що у випадку мого обрання в першу чергу буду займатися тим, що просять люди. Це поламати корупційні схеми місцевої влади. І кожен чиновник, що був причетний до цього, я думаю, ми з громади відсторонимо їх від влади. Таким чиновникам не місце в області серед чесних і працьовитих людей. Я думаю, ми спільно з вами виженемо їх з Черкащини.
Богдане Володимировичу, дякую за відповідь і маю до вас наступне запитання. Скажіть, будь ласка, на основі чого ви будували свою виборчу кампанію, як формували свою виборчу програму, адже не просто так вона називається програмою народної довіри. Ну і що для вас є головним джерелом інформації про проблеми і турботи людей? Звідки дізнаєтеся, чим живуть звичайні люди?
Справді, неодноразово за час виборчої кампанії, об'їхавши всі населені пункти, мікрорайони, квартали, житлові масиви в містах, а я провів за лише останні два місяці майже п'ятсот зустрічей, от, я е, вивчив проблеми, які є в людей. Моя точка зору, депутат не повинен сидіти в кабінеті, він повинен їздити до людей, взнавати, які проблеми є всіх людей, визначати і окреслювати шляхи вирішення і братися і вирішувати, засучивши рукава, ці проблеми, які в людей. Тому от саме виходячи з зустрічі в людей, з людьми, я створив таку програму народної довіри. І в випадку мого обрання я берусь цю програму реалізувати. Основні тези цієї програми, про які я вже неодноразово казав, але, як кажуть, так коротко. Це дуже важливо соціальні виплати дітям війни добитися, я доб'юсь цього, чорнобильцям, ветеранам. Дуже важливо, і я доб'юсь знову ж таки цього, щоб підвищити і зробити мінімальну пенсію на рівні дві тисячі п'ятсот гривень. Це можна зробити за рахунок того, щоб зняти захмарні пенсії чиновників, які, вибачте, вже подуріли і платять собі пенсії в десятки, а то й сотні тисяч гривень, знущаючись над людьми. Дуже важливе, як кажуть, питання тут також спадщина. Добитися того, щоб скасувати всі платежі при оформленні спадщини на хати, квартиру та землю. Важливий аграрний блок питань. Необхідно розпаювати землі запасу і землі резерву, які сьогодні чиновники здають в оренду і, ну, і кажуть, ми можемо тільки здогадуватись, куди йдуть ці гроші, і роздати ці паї людям в селі тим, хто їх не має. Наступна тема – це підняти плату за оренду пая до рівня хоча б п'ятнадцять відсотків. Також необхідно в рамках програми народної довіри, я буду цього добиватися і доб'юся, врегулювати ціну на молоко, розігнати молочну мафію, яка здирає з людей три шкури, і добитися вже до кінця року плати за молоко в людей хоча б на рівні три з половиною гривні. Також необхідно вирішувати, я буду цим займатися, питання інфраструктури, це газифікація сіл, закладів культури, освіти, загалом соціальної сфери, це будівництво і ремонт доріг і це встановлення освітлення.
Також е, тут е, з дорогами пов'язане питання автобусів, оптимальних автобусів маршрутів, а я також доб'юсь того, що буде мінімум тричі пільговий проїзд для ветеранів і пенсіонерів на всіх автобусних маршрутах. Також е, програма народної довіри – це покращення матеріальної бази шкіл, дитячих садків, закладів культури і закладів медицини. І що дуже важливо з моєї точки зору, це підтримка нашої рідної української культури, розвиток і захист української мови. Тому от повертаючись до того питання, яке ви задали, що саме є джерелом моїх знань про те, які потрібно проблеми вирішувати, так от основне джерело знань – це зустрічі, зустрічі і ще раз зустрічі з людьми, на яких я стараюся максимально опитати всіх присутніх, щоб знати, які проблеми турбують людей.
Ну і зараз, шановні глядачі, ми побачимо, е, власне, думки і почуємо людей, виборців черкащан, що вони думають про програму Богдана Губського, програма народної довіри. І відразу по тому повернемося до студії, аби продовжити нашу розмову.
Я і особисто наші люди будуть голосувати за нього тільки за того, що він людина, яка дотримується свого слова.
Я буду голосувати за Богдана Губського, Губського того, тому що він допомагає людям і піклується про суспільство.
Я так зрозуміла вже, скільки разів зустрічі були з ним, що це людина дійсно діюча, людина, яка зможе зробити для нашого села, для народу, для нашого, для країни користь якусь. Тим більше, що ми вже побачили результати.
У мене там дочка в Чорнобаївському районі живе, то раніше, як він же там був депутатом там, то говорять, що дуже багато він зробив. Село газифіковане там, і там і церкву построїли, і дороги скрізь по селу є. Ну, в общем, дуже там зараз коло здоровий і взагалі-то жити вони багато лучше стали.
Людина проста, по-простому він розмовляє, і він любу мить, коли тобі що, він тебе вислухає.
Подобається мені цей депутат тим своєю простотою, своєю дбайливістю, своїм хазяйственним, ну якби таким відношення до людей.
За Губського ми будемо голосувати. А чому? Тому що він хазяйський мужик, він веде хазяйство кругом, і його кругом люди обожають.
Конкретна людина, сказав слово, зробив. Це, що мені подобається, значить, така надійність відчувається в ньому. Ну, і знаю з попередніх його робіт, то він, значить, справді, значить, ніколи людей не, не, не обманює. В, в плані того, що допомога конкретно від нього відчувається завжди.
Скільки він добра робив для, і робить для людей. Я вже чула, давно за нього чула і давно я вирішила за нього голосувати. Бо я чую, читаю, що він багато дає Людям добра багато допомагає, газ проводить. Вже ж люди, ми просто не вірили, що є ще люди без газу. А він скільки оце ж попроводив. Все мені ще це подобається, що він за спадщину по селах, щоб воно було, щоб люди не, ї- не йшли, не от у городі не бігали по тих установах, та щоб вони це все робили тут у себе на селі. Так як раніше було. Буде- Будемо голосувати за Губського ми.
Я буду голосувати за його. І не тільки я, а в нас уся вулиця за його. Знаємо, що він зробив нам у Мошнах, що він зробив у Яснозір'ї, що він зробив у Байбузах, що він зробив у Черкасах. Ну, кругом по цьому. Тому це, що ми знаємо, за цього ми і те. І піддержуємо його.
Буду голосувати за Губського, тому що його е, програма х- хороша, і е, це, і релігію підтримує, і, і зарплати думає під, підвищити. Це. І я підтримую Губського. Спасибо йому за все.
Е, Імпонує Богдан Володимирович як законотворець, його законодавчі ініціативи спрямовані на соціальний захист людей, зокрема і освіти, і медицини. О, Сьогодні ми бачимо реальні справи цієї людини, і тому він вартий довіри, яку йому люди на виборах покажуть.
Обов'язково підтримую. Я чула про нього дуже багато із цих Золотоніського району, чула, що дуже хороший чоловік. Я надіюся, що ми будемо спрацювати, він нас буде підтримувати, щоб наша молодь процвітала, щоб роботи всім були. О, і щоб, надіюся на все найкраще. Тому буду голосувати за Губського.
Ой, ви знаєте, я спостерігаю за ним дуже давно, тільки, на жаль, не по нашому округу балотувався. Гарний, молодий, завзятий, дай Бог йому здоров'я і сил, тому що, от, е, слава Богу, що балотується в нашому окрузі, то дуже вже багато зробив. І школі, і будинку культури, і місцевій лікарні. Так що тільки найкращі побажання.